Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Е, Вітаємо з перемогою на домашньому майданчику. Перемога вдома – це завжди радісно. Е, По сьогоднішньому матчу е, перший тайм безгольовий, у другому таймі два голи е, забили е, команда. Як підсумуєте сьогоднішній матч?
Дякуємо за привітання. Ну, найперше, хочеться розпочати свою розмову з того, що сьогодні е, День пам'яті жертв Голодомору. На днях ми пережили тисячний день війни, яка вже триває століттями. Хочемо ще раз подякувати нашим захисникам, захисницям і пам'ятаємо про цей геноцид, який триває дотепер українського народу. Щодо нашої гри, важка гра, ніхто й не очікував, що вона буде легкою, тому що команда ІНАЙТІ – це завжди команда з характером, яка вміє грати з командою незалежно, чи ви вверху турнірної таблиці, чи внизу. Ми готувалися до такого рівня супротиву, знали, що суперник їде тільки за перемогою, тому що десь вони багато втратили на початку, і ми розуміли, що команда Андрія Федюка саме таку ігру продемонструє. Повністю рівний перший тайм, де ми могли пропускати, ми могли забивати. Були моменти хороші як в команди суперника, так, як, так і в нас. В перериві внесли корективи, йшли своїм планом, де підключився до гри Олександр Сиріцький, і почали більш якісні атаки створювати. І вважаю, що другий тайм більш краще ми провели за командою ІНАЙТІ, тому і десь впевнена по ділу заслужена наша перемога.
Е, На вашу думку, чому не вдалося хлопцям перетворити чисельні е, перевагу в забиті м'ячі у другому саме таймі?
Ми хотіли поправити свою гру при, на, біля наших воріт і в атаці. Велике хвилювання було хлопців, і моментами ми швидко все робили, а в інших моментах довго рішення приймали. І я вважаю, десь от швидкість у прийнятті рішень нам швидкість у прийнятті рішень забракувало і не дозволяло якісно проводити атаки і переводити їх голи. Хоча моментами ми якісно і стандарти виконували, і позиційні атаки. Але в цьому компоненті ми мусимо ще поправити на майбутній матч.
Е, Дякуємо, вітаємо з перемогою, бажаємо в подальших матчах успіху.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.